Вітаю вас, дорогі друзі, я Ірина. І ви запитуєте, Пентагон, тобто, вірніше, не Пентагон, я вже потім скажу, що витікла інформація про наступ ЗСУ. Тобто зараз шириться інтернетом. Ходять декілька версій, що це була, як би це сказати, наша контррозвідка, чи хто там, злили цю інформацію спеціально, щоб дезорієнтувати ворога. А може бути, і російська вкинула просто фальшиву інформацію. І ось зараз, наскільки я розумію, Пентагон розслідує цю інформацію, яка витікла. Ну, ви зрозуміли, про наступ ЗСУ. Так, давайте подивимося, я вже зразу розклад ділю на дві частини, так воно зразу видно, все чітко. І так, перше, що це наша, дезорієнтувати ворога, наша сторона це висувала, вірніше, злила це в мережі. І що це самі росіяни зробили. І так, просто відвлікти від своїх. Це, в принципі, інформацію завжди спеціально якось викладають. Ну, тут дивіться. Вже на дні колоди у нас маг. Маг це відповідає саме в цьому випадку для чого? Для того, щоб дезорієнтувати, для того, зманіпулювати, для того, щоб людей в оману ввести. Це справжня маніпуляція. Тут зараз будемо дивитися, яка саме сторона. І так, наша сторона. Ну, наша сторона. Зараз ми докладемо. Взагалі-то, якщо питати на питання так чи ні, це так. Ось, якщо Росію, ну, скоріше за все, скоріше ні. Давайте цю я покладу посередині, щоб ми бачили, що це таке, і будемо зараз розшифровувати. Дійсно, це наша сторона. Тут можна сказати, щоб затягнути процес, щоб в оману ввести, щоб, ви знаєте, <laughs> це може бути наша сторона. Може бути і наша. Зараз поясню. Для того, щоб заглубити ворога, не тим шляхом їх, щоб вони всю свою, як би це сказати, все своє не в правильному руслі кинули. Докладу, так, докладу. Да, це ось і жезл у нас випав, туз жезлів, теж який говорить про те, що це була наша сторона. Тепер давайте подивимося на цю сторону, бо може бути, ви знаєте, і таке, що і дві сторони, ті собі, ці собі. Хто швидший, хто раніше якусь.
І так, чутки попускати. Ви знаєте, да, тут теж. Тут теж, да. І тут у нас, відверто скажу, тут у нас диявол. Ось вам і дивіться. Може бути і це, може бути і це, а може бути і то, і друге. Виглядає з цих карт, що і та, і інша сторона, навіть можна сказати, на випередки. Виглядає, що і та, і інша сторона для маніпуляцій один одним. Ось як я це побачила. Ось як я це побачила. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Коротенький розклад, але чітко ясно, що дійсно і та сторона, і та сторона. Углубити цих ворога не в тому направленні, направити їх в інше направлення. Ось. А тут, щоб люди дезорієнтувати. Тут, щоб людей дезорієнтувати. Ось, зачепити за це, відволікти від своїх проблем людей. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую і разом до перемоги. На все добре, мої любі.